Єдиною державною мовою нашої країни є українська. Вона пройшла нелегкий шлях становлення через заборону, утиснення, перешкоди, голодомори, війни, але для нас, мільйонів українців, вона була, є і буде рідною. А яка вона милозвучна! Недаремно Олександр Олесь, захоплюючись красою рідного слова, писав: «Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить». Наша мова багата на цікавинки. Вона відрізняється від решти східнослов'янських мов своєю милозвучністю та унікальністю.
За лексичним записом найбільш близькою до української мови є білоруська – вісімдесят чотири відсотки спільної мови. До неї йдуть польська і сербська.
У короткому словнику синонімів української мови, де зібрано чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять синонімічних рядків, найбільше синонімів має слово «бити» – аж сорок п'ять.
В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П, а найменш вживаною є літера Ф.
В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має дванадцять синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид.
Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має свою зменшувальну пестливу форму, яка вживається в гімні України. Пам'ятаємо: згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали сто сорока сімома мовами народів світу.
В сучасній українській мові близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів.
Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської та третє місце за красою лексики після французької та перської.